Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Чотири бажання. Давним-давно жив селянин, і було в нього четверо синів. Покликав якось батько синів та й каже: «Чув я, що на білому світі є чимало чудес. Підіть та подивіться, чи правду люди кажуть, а через три роки вертайтеся додому». Поклонилися сини батькові та й розійшлися в різні боки. Один на північ, другий на південь, третій на схід, а четвертий на захід. Через якийсь час повернулися сини в рідні краї. Почав їх батько розпитувати, що вони бачили на чужині, чого навчилися. Вийшов наперед старший і каже: «Є на півночі дивовижні люди. Вони бачать усе, що від людських очей заховане, і кожну річ дістати можуть, звідки хочеш. Три роки прожив я серед них і всього, що вони вміють, навчився». Підійшов до батька другий син. І на півдні живе дивовижний народ. За тисячу кілометрів найменшу пилинку бачить. Я теж тепер усе, що захочу, можу побачити. Третій син усміхнувся, вклонився батькові та й каже: «А я на сході жив і навчили мене стріляти без промаху». А наймолодший син каже: «Був я на заході, навчили мене зшивати все, що захочеш, та так, щоб людське око ниток не помітило». Вислухав батько синів і вирішив влаштувати їм випробування. Покликав до себе він другого сина та й каже: «На відстані ста кілометрів звідси скеля стоїть, а на скелі дерево. Що на тому дереві між гіллям заховане?» Подивився юнак удалечінь і каже: «Там поміж гілками гніздечко сіре, а в ньому троє яєць лежить». «Ану, дістань ті яйця», – сказав батько старшому синові. Простяг руку старший син, і в ту ж мить опинилися на долоні в нього троє яєць. Глянув батько на третього сина. «А тепер, синку, твоя черга». Вистрелив яйця та так, щоб кожне надвоє розкололося. Взяв третій син лук і стріли, націлився, однією стрілою пронизав троє яєць, і кожне навпіл розкололося.
А наймолодший син уже на поготові стоїть, нитку з голкою тримає, щоб ті яйця зшити. Зшив наймолодший брат шкарлупу. Взяв батько яйця, так і сяк повертає, ніяк шва помітити не може. Усміхнувся синам. Молодці, каже, багато про що ви дізналися, багато того навчилися. Тепер мені й смерть не страшна, не пропадете ви на білому світі. Уклонилися батьку сини та й вийшли з дому на людей подивитися і себе показати. Давно ж бо не були в рідному краєві. Дійшли вони дорогу, дивляться, на стіні грамота висить. Пропали у короля скарби незліченні, гордість країни нашої. Хто знайде ті скарби, що захоче, те й може прохати. Всі бажання виконає король. Прочитали брати грамоту, повернулися додому та й про все батькові розповіли. Вислухав їх той і каже: Знайдіть ті скарби, сини мої, вони ж не королю, а країні нашій, народу нашому належать. Став тоді другий син навсебіч розглядатися. Поглянув на північ – нічого не побачив. Поглянув на захід – і там нічого. На сході теж нічого немає. А на півдні, на далекому острові, що за тисячу кілометрів від рідного краю, побачив він скарби незліченні. Лежать вони в скелі високій, а скелю ту дракон охороняє. Ну, синку, діставай скарби, каже батько найстаршому синові. Похитав той головою і мовить: не можу й сам ті скарби підняти, важкі вони дуже, доведеться, видно, всім нам пливти по них. Змайстрували брати великого човна і попливли до далекого острова. А доки пливли, другий брат за драконом спостерігав, звички його вивчав. Як прибули вони до острова, другий брат і каже: цілими днями дракон не їсть, не п'є, біля скелі лежить, скарби стереже. Тільки раз на десять днів відлучається, щоб у морі викупатися. Завтра саме такий день. Виберемо слушну мить і викрадемо скарби. Витягли брати човна на берег, заховалися і стали чекати. Нарешті дракон пірнув у море. Тоді брати підкралися до скелі, витягли скарби, повантажили в човен і чимдуж поспішили назад. Повернувся дракон до скелі, бачить, пропали скарби.
Глянув на море, помітив удалині човна, а на ньому чотирьох братів. Заревів дракон страшним голосом і кинувся навздогін. Побачили його брати, стрепенулися. «Виручай», – кажуть третьому братові. Взяв тоді третій брат лука, натягнув тятиву й пустив стрілу прямо в дракона. Загарчав дракон, забив могутнім хвостом по воді і впав в море. А в небі грім грізно прогримів, по морю величезні хвилі прокотилися. Ударила хвиля в човен і вибила одну дошку. Почав човен тонути, а наймолодший брат гукає: «Не бійтеся, брати, залатаю я човна». Заходився він човна латати, а брати йому допомагають. Один дошку тримає, другий голку нитку затягує. Залатав наймолодший брат пробоїну, та так, що й непомітно, де вона була. Добулися вони до рідного краю, вийшли на берег, а люди їх уже ждуть, радісними вигуками вітають. Віддали брати королю скарби, а він і каже: «За те, що врятували ви скарби незліченні, виконую я всі ваші бажання». Уклонився тоді королю старший брат і мовить: «Немає в мене іншого бажання, крім того, щоб ти віддав землю біднякам». Уклонився далі другий брат і мовить: «Немає в мене іншого бажання, крім того, щоб ти дав кожному біднякові нове вбрання». Вийшов наперед третій брат і попросив звільнити людей, які за борги в тюрмах сидять. А четвертий попросив справедливих суддів призначити. Нічого робити, довелося королю виконати бажання братів. Зраділи люди, дякують братам, а ті відповідають: «Не нам дякуйте, а батькові нашому, він нас розуму навчив, на добрі діла направив». Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалась наша історія, дітки, підтримайте канал вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте!